Нашої держави для того, щоб не просити дозволи в виробників ракети і на програмування там ударів по цілям, значить, випускати наші шахеди, випускати аналоги, вже робляться аналоги Storm Shadow і інших ракет. Значить, для того, щоб це був чисто наш продукт, і ми могли приймати рішення і бити туди, куди нам потрібно, і в той час, коли нам потрібно, а не тоді, коли якась іде передвиборча кампанія, чи хтось іде з посади, і це потрібно зробити, і так далі. Тому наскільки ефективно, ну дивіться, по серйозним об'єктам, по дуже захищеним об'єктам або підземним бункерам потрібно, ну, б'ють в основному ракетами, тому що там більша маса боєголовки, вона швидше летить.
Угу.
Одним словом, способи перехвату цих ракет, вони не завжди ефективні з застарілою системою ППО Росії. З іншого боку, ті об'єкти, які, умовно кажучи, заслуговують на увагу, але вони менш захищені або немає на сьогоднішній день ракет, б'ються дронами або тихоходами, або, я думаю, що ми ще побачимо, реактивними дронами, які можуть долітати туди, пробивати систему ППО. Ну, ви ж розумієте, що те, що один дрон попав, це значить, не один дрон був запущений.
Ні, ми розуміємо, так.
Було запущено десятки або декілька, в залежності від наявності цих дронів. Частина була збита, і бінго, коли 1, 2, 3 долетіло, в ціль ударило.